Всім привіт! Сьогодні я готую салат із руколи. Для цього рецепту мені потрібна рукола, перець болгарський, зелена цибуля, фіолетова, помідори чері, огірок, гранат. І для соусу оливкова олія, лимонний сік, мед і сіль. Зараз буду робити соус. Тобто тут пів чайної ложки меду, сіль за смаком, любите більше солене, даєте більше, менше, там собі регулюєте. Оливкова олія, тут в мене десь 2 столові ложки і лимонний сік. Лимонний сік витискаю до олії. Сіль теж за смаком. І ось цей соус треба добре розмішати так, щоб мед розчинився. Ось, соус розмішала, мед розчинився, там на дні ще трошки сіль. Соус відкладаю в сторону і зараз буду нарізати овочі.
Так, все, овочі готові. Руколу я напередодні помила, поклала на паперовий рушничок, вона вже навіть висохла. В принципі, салат вже готовий. Просто скидаєте в салатничку, змішуєте, заправляєте соусом і все. А можна побавитися із подачею, що я зараз і спробую. На дно тарілки викладаємо руколу. Овочі можна перемішати, бо зараз на руколі буде важко це зробити. І викладаємо зверху. Тепер викладаю помідори. Ще розмішую соус. І поливаємо ним салатик. І зверху можна прикрасити гранатом. Можна і не додати, як собі забажаєте. Я вирішила додати. Ось такий салатик у мене получився. Корисний, смачний, простий у приготуванні. Обов'язково при можливості попробуйте його. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!